Добрий день, любі дітки і шановні батьки! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему лісу, тему диких тварин. І малювати ми будемо сьогодні зайчика. А малювати ми будемо з вами нашими і вашими долоньками. Я зараз вам все розкажу і покажу, як це робиться. А ви, будь ласка, разом з дітками можете намалювати зайчика, можете осінньо-літнього, можете зимового біленького, можете сірого. Я буду малювати сірого зайчика. От, для цього нам знадобиться звичайний аркуш паперу А чотири для малювання, фарби. Я взяла гуаш різного кольору. Ось у мене такий гірчичний, білий, рожевий, щоб зайчику намалювати носик, стаканчик з пензликами і з водою. Ну і перед тим, як малювати, я наш білий листочок затонувала ось таким зеленим кольором. Так що, будь ласка, подивіться, ви теж можете затонувати. Якщо це зимовий зайчик буде білий, то ви можете зробити блакитним. Ну, я кажу, я роблю такого осінньо-літнього зайчика. І так, один, два, три, роботу почали. І так, дітки, для того, щоб нам намалювати зайчика, нам потрібна буде ваша ліва долонька. Ми беремо долоньку, відкриваємо її, беремо фарбу. Я беру спочатку темно-коричневу, так як я малюю, вже сказала, зайчика, той, що стрибає в лісі літом і восени. І наношу ось так на всі пальчики наш, крім великого. Оцей пальчик, ми, оцей великий, ми його не фарбуємо, він у нас залишається чистеньким. От. Нанесли. Так як у нас зайчик, він у нас трошечки і сірий там, і разний, ми домішаємо до нього різного кольору, щоб він був трошечки рябенький такий, такий, як він є насправді. Ось так от вмішаємо. От. Я використовую також не тільки гуаш, а використовую ще і акварель. З акварелью ми будемо робити зайчику вусики, носика, очки. От. Добавлю трошки сюди ще чорних прожилочок таких. Ось так от, щоб він у нас був. Пензлик можете вимивати гарно, щоб не забруднити фарбу.
І тепер ось так з цього розмалюємо нашого, це мордочка зайчика в нас буде. Зараз я ще сюди добавлю трошки світлого кольору. О. І тепер беремо наш затонований листочок і притискаємо так щільно-щільно наші пальчики. Тільки ми їх трошечки, дивіться на мої пальчики, ми їх начебто розводимо в сторонку трошки, не сильно, не так, як ми робимо, а ось так. І притискаємо. Гарно-гарно отако на ручку нажимаємо, щоб відпечатався кожен-кожен наш з вами пальчик. Ось так. Де не домалювалось трошки, ви за допомогою фарби поправте. Це нічого страшного. Можете поправити, домалювати. От. Так. Можете і світленьку додати фарбочку. Ось такий зайчик у нас буде. Тепер дивіться, дітки. Ось ці два пальчика, мизинчик і рядом коло нього ми отако з'єднуємо, і у нас получаються ось такі чудові вушко одне і вушко друге. Безім'яний пальчик і вказівний. От, подивіться, тут можна отак от. Так. Тепер ми беремо пензлик. У зайчика всередині вушки такі ніжні, і ми їх затонуємо ось таким кольором. І додамо ще сюди трошечки рожевого потім. Так, беремо рожевий колір і трішки-трішки тоненькі полосочки зробимо, такі наче прожилочки.
От, все, вушка наші готові. Тепер нам треба намалювати глазки. Ми беремо білий колір. Можна пальчиком зробити оттиск, можна зробити пензликом. Беремо і малюємо ось такі кружечка. Два невеличких, розміром як квасолинки, да? Маленькі. І чорною фарбою у нас зайчик, який, кажуть, косий, да? Ми йому отаку глазки сюди намалюємо. Отак от він дивиться, що там у нього на носику. От. Беремо чорну фарбу і малюємо йому ось такий носик. Кругленький. А тут так трикутничок. І отак от. І потім ось так йому намалювали ротик. І тепер малюємо вуса йому. У зайчика довгі вуса. Отак от. Ось подивіться, дітки, який у нас вийшов зайчик, верніше, портрет зайчика, так краще сказати. Ви теж попрацюєте зі своїми долоньками і намалюєте мені зайчика, можете сірого, можете білого, а можете такого, як ви захочете. Він у вас може бути казковим. Я чекаю на ваші роботи, бажаю вам творчих, так сказати, здобутків, наснаги, натхнення. Всім гарного дня, до побачення!